Вступі до нової теми хочу вам сказати, що значить розв'язати квадратне рівняння. Може, я зараз скажу те, що очевидно тим, у кого високий або хоча б 8-9 балів по математиці, по алгебрі, але я цей вступ роблю для тих, хто слабенький в математиці. Що значить розв'язати квадратне рівняння? Далі ви дізнаєтесь, що оце ось квадратне рівняння. Тобто х в другій степені, бачите? Якщо бачите х в другій степені, то це значить це вже квадратне рівняння. Значить, що значить його розв'язати? Нам треба знайти такі х, такі х. Тобто таке число, таке число. Число нам треба знайти. Знайти треба конкретне число. Або числа, їх можуть бути декілька. Треба знайти такі числа, давайте запишемо, такі числа, такі числа. Які? От нам треба знайти такі числа, які ми підставимо замість іксів підставимо сюди оці числа. Ну, якесь одне число. Знайдемо, підставимо замість ікса. Порахуємо, скільки це все вийде. І це має вийти 0. Це значить розв'язати квадратне рівняння. Тобто мета розв'язку квадратного рівняння, це знайти усі такі числа, знову ж таки напишу ще зелене, число знайти, да? Знайти таке число, яке ми підставимо сюди і сюди, замість ікса і замість цього ікса. Знайшли число, підставили, порахували ось цей весь вираз, і він має дорівнювати нулю. Це означає розв'язати квадратне рівняння. І так, поїхали. Вчимося розв'язувати квадратні рівняння. Вчимося, як завжди, на конкретних прикладах. Спочатку розповідаю вам, що таке взагалі квадратне рівняння, що від вас вимагають, коли кажуть розв'язати квадратне рівняння. Потім показую, як, власне, його розв'язувати. Ну, перше, як зрозуміти, чи квадратне це рівняння взагалі написане? Квадратне рівняння має наступний вигляд. А помножити на х квадрат. Давайте я буду писати більш темнішим маркером. А помножити на х квадрат плюс b помножити на х плюс c дорівнює 0.
Ось це ось квадратне рівняння. Ви скажете, ну, ікси зрозуміло. Ікси є в будь-якому рівнянні. А що це за букви? На місці цих букв можуть стояти будь-які числа. На місці оцих от літер, ну, букви, можуть стояти будь-які числа. Це загальний вигляд квадратного рівняння. Конкретно підставимо замість цих букв числа. Щоб так. Значить, замість А любе число, наприклад, 2 візьмемо, помножити на х квадрат. Далі плюс. Замість b якесь інше число, хай 4 візьмемо, помножити на х. Плюс c. Це також якесь число візьмемо, хай 1 і дорівнює 0. Ось це оце квадратне рівняння. Ось це квадратне рівняння. Коли бачите рівняння такого вигляду, розв'язуєте його способом, який я покажу потім. Ну, перше, це нам треба ідентифікувати. Тобто, перше, це нам треба зрозуміти, о, та це ж квадратне рівняння. Щоб не було такого, що це квадратне рівняння, а ви думаєте, що це якесь там лінійне, де там в першій степені все. І розв'язуєте методом, так як ви всі лінійні рівняння розв'язуєте, і потім у вас нічого не виходить. Так, як кажуть, якщо ми ідентифікували, зрозуміли, що це квадратне рівняння, значить ми його майже розв'язали. Так, це зрозуміло. Бувають квадратні рівняння різних типів. Бувають такі рівняння, де b у нас, ось це b, це b, ось це b, дорівнює нулю. То що тоді буде, якщо замість b підставити 0? Тоді рівняння у нас набуває вигляду наступного. А помножити на х квадрат плюс b у нас 0. 0 помножити на х, цей доданок взагалі зникає, плюс c дорівнює 0. Це також квадратне рівняння. Це також квадратне рівняння. Просто треба зрозуміти, що тут bx цього доданку немає, тому що b дорівнює 0. Ну, але це також квадратне рівняння. Як зрозуміти, що це квадратне рівняння також? У квадратному рівнянні завжди х квадрат є. У квадратному рівнянні завжди є х квадрат. Бачите х квадрат? О, та це ж квадратне рівняння. Оце називається повне квадратне рівняння. А ось це не повне, тому що тут b дорівнює 0. Ну, головний ідентифікатор квадратного рівняння – це ось х квадрат. Ось х квадрат.
Так, є таке. Знову ж таки, що за букви? На місці цих букв можуть бути любі числа. Наприклад, замість А ставимо 5, 5х квадрат, плюс замість С ще якесь число ставимо, 7 хай буде, дорівнює 0. Ось це ось квадратне рівняння також. Просто воно не повне. Так, це зрозуміло. Що таке взагалі квадратні рівняння? Наступне. Тепер представимо, що в нас це, ось це дорівнює 0. Також неповне в нас буде квадратне рівняння. Що залишається, якщо це дорівнює 0? А х квадрат плюс bx дорівнює 0. Х дорівнює 0. Тобто це у нас немає, ми його викинули, ну тому що воно 0 дорівнює. Це також квадратне рівняння, просто неповне. Неповне, тому що в нас немає оцієї цешки. Так, це зрозуміло. Це зрозуміло. Так все-таки, що таке взагалі квадратне рівняння і як його ідентифікувати, ми з вами розібрались. Ми з вами розібрались, що таке квадратне рівняння і як його ідентифікувати. От. Як розв'язувати його? Ми з вами розбираємо перший спосіб. Перший спосіб він є унікальний. Цей спосіб підходить для будь-якого квадратного рівняння. Значить, цим способом можна розв'язати усі квадратні рівняння. Звичайно, сьогодні будуть формули. Формули, які треба запам'ятати. Поїхали. Значить, якщо ми бачимо рівняння ось такого типу, де замість букв А, Б і С стоять якісь конкретні числа, ну, як я показав, тут можуть бути які завгодно числа. Значить, перше, що ми робимо, це шукаємо дискримінант. Для кого це слово нове, слухайте мене зараз дуже і дуже-дуже уважно. Шукаємо дискримінант. На що він треба, потім зрозумієте. Шукаємо дискримінант. D. Дорівнює. Ну, D, перша буква від слова дискримінант. D шукається за формулою. Формула b квадрат мінус 4 помножити на а помножити на c. Так. Перше, це шукаємо дискримінант. Дискримінант дорівнює b квадрат мінус 4 помножити на а помножити на c.
Що таке b квадрат? Це оце число, яке стоїть тут. Ну, як я вже говорив, замість b в конкретному якомусь рівнянні, яке вам попадеться в книжці, десь там, десь на контрольній, тут будуть числа стояти замість букв. Так от, ось це b, це оце число, яке буде стояти на місці оцього b. Тобто те число, яке стоїть коло х. Зрозуміло. Ну, мінус 4 це зрозуміло. А це це число, яке буде у вас там десь на контрольній, да, і яке буде от стояти коло х в квадраті. А це коефіцієнт коло х в квадраті. Це зрозуміло, це число, яке стоїть от ось тут ось. Все зрозуміло. Далі, наступне. Рахуйте цей дискримінант. Тут буде конкретне число якесь. Якесь конкретне число. Якщо це число буде менше нуля, якщо ви порахували це число і воно менше нуля, то зразу пишете: рівняння розв'язку немає. Число менше нуля, зразу пишете: рівняння розв'язку немає. Так, це зрозуміло. Рівняння розв'язку немає. Якщо все ж таки порахували дискримінант, дискримінант виявився більше нуля. Більше нуля, значить, працюємо далі, значить, розв'язуємо далі. Порахувавши дискримінант, пишемо x1 дорівнює. Що значить x1 оцей? А справа в тому, що квадратне рівняння має два розв'язки. Ці розв'язки можуть бути однаковими. Тобто x1 і x2 нам треба знайти. Квадратне рівняння має два розв'язки. Це x1 і x2. От. Із-за цього ми пишемо тут індекс 1, а тут індекс 2. Тому що оце рівняння квадратне має два розв'язки. Значить, як ми шукаємо перший розв'язок? Як ми шукаємо перший розв'язок? Риска дробу. Риска дробу. Зверху. Мінус b. Мінус b. Що значить мінус b? Ось це у нас b. Ось це у нас b. А тут мінус b. Тобто оце число беремо і перед ним ставимо знак мінус. Далі. Мінус корінь квадратний з цього числа, яке ми порахували, з дискримінанта. І поділити, ну тобто під низом пишемо 2а. Що значить а? А ось це число, яке стоїть коло х в квадраті.
Це х1, х2, х2. Х2 усе те ж саме, усе те ж саме. Тільки тут не мінус перед корнем квадратним, а плюс. А усе те ж саме. Тобто х2 дорівнює мінус b плюс корінь з дискримінанта поділити на 2а. Так, є такі. Одна формула, ну і тут можна сказати, це друга формула. Це ці математичні вирази, це однакові, крім того, що тут мінус, тут плюс. От вам треба запам'ятати ці дві формули. Перша формула b квадрат мінус 4ac, а друга формула, як ми знаходимо x1 і x2. Так, є таке. Розв'яжемо конкретний приклад. Розв'яжемо конкретне рівняння. Конкретне рівняння розв'яжемо. Що я маю на увазі, коли кажу конкретне? Та замість цих букв конкретні цифри підставимо і розв'яжемо це рівняння. Так. Значить, пишемо 9х квадрат, 9х квадрат плюс, так, давайте, 9х квадрат плюс, давайте так, не 9х квадрат візьмемо. Це так. Значить так. 2х квадрат, 2х квадрат мінус 8х, 2х квадрат мінус 8х плюс 6 дорівнює 0. Ось у нас є таке квадратне рівняння. Воно квадратне, тому що тут, ось бачите, х квадрат є, а і це квадратне рівняння наше повне, тому що тут бачимо є і b, ось b, бачите? Оце ось b, ось b. Тут у нас є і c, ось це наше. Це наше. От. Тобто це квадратне рівняння повне. Значить, ми його розв'язуємо з допомогою дискримінанта. Так. Перед тим, як починати розв'язувати, все-таки визначимо, де в цьому рівнянні буковка А, де в цьому рівнянні буковка Б і де в цьому рівнянні буковка С. Значить, це я витру, це я витру, спеціально витру, спеціально витру. Так. Значить, Чому дорівнює А? Чому дорівнює буква А у цьому нашому рівнянні? Як пам'ятаємо, буква А – це та буква, яка стоїть коло х в квадраті. Дивимося, що в нас тут стоїть коло х в квадраті? Двійка. Значить, А дорівнює 2. Так, є таке. Буква Б. Чому дорівнює у нас тут буква Б? Згадуємо, буква Б – це те, що стоїть коло х. Що тут у нас коло х? Мінус 8. Мінус 8, я хочу зауважити. Не 8 просто, а мінус 8. Значить, буква Б дорівнює мінус 8. І буква С дорівнює. Буква С – це та буква, яка стоїть сама по собі. Там ніяких іксів коло неї не стоїть. Вона стоїть як вільна буква така, без всяких там іксів. Ось, бачимо, буква С це ось сама по собі стоїть шестірка. Нема коло неї ніяких іксів, нічого нема. Значить, С це 6. Добре. Визначили. Визначили А, Б і С. Наступне. Шукаємо дискримінант. Шукаємо дискримінант. Дискримінант дорівнює. Значить, щоб потренуватися і запам'ятати ці формули усі, я спочатку пишу формулу b квадрат мінус 4ac дорівнює, дорівнює. А потім підставляю замість букв конкретні цифри вже. Значить, b квадрат. B у нас мінус 8. Мінус 8 в квадраті. Є таке. Далі. Мінус, мінус, 4, 4. Помножить на А. А у нас 2. Помножить на А. І помножить на С. На С у нас 6. Дорівнює. Так, рахуємо. Рахуємо. Мінус 8 в квадраті. Це що таке? Мінус 8 в квадраті – це мінус 8 помножити на мінус 8. Значить, мінус 8 множимо на мінус 8, це буде плюс 64. Значить, оце у нас 64. Далі. Це порахували. Тепер рахуємо ось це ось. 4 на 2 це буде 8. 8 на 6 це буде 48. 8 на 6 буде 48. Так, правильно порахував? Правильно порахував. 48 буде. Так. Дивимось. 64 мінус 48. Скільки це буде? Це буде у нас 16. 16. 16. Це буде у нас 16. Дискримінант дорівнює 16. Дискримінант більше нуля чи менше нуля? Дискримінант більше нуля, бо 16 більше нуля. Значить, наше рівняння ось це розв'язки має. Значить, працюємо далі. Значить, розв'язуємо далі. Поїхали. Значить, запам'ятаємо, дискримінант дорівнює 16. Я все витру, а напишу тільки, що дискримінант дорівнює 16.
Так. Дискримінант дорівнює 16. Є таке. Так. Далі. Пишемо x1. X1 дорівнює. Спочатку пишу формулу, щоб краще її запам'ятати, а потім цю формулу вже підставляю конкретні числа. Поїхали, значить, риска дробу, мінус b, мінус корінь з дискримінанта і поділити на 2а. Значить, це дорівнює. Тепер підставляю конкретні числа. Мінус b. B у мене мінус 8. Значить, мінус мінус 8. B у мене, бачите, мінус 8. Значить, мінус b це мінус мінус 8. Далі мінус, мінус корінь з дискримінанта. Дискримінант у мене 16. Є таке. Поділити, значить, тут пишемо 2 помножити на а. А у мене 2. Це дорівнює. Це дорівнює. Значить, дивимося. Зверху. Зверху. Значить, мінус мінус 8. Це буде плюс 8. Плюс 8. Далі. Корінь 16. Чому дорівнює корінь квадратний із 16? Що треба піднести до квадрату, щоб отримати ось цю ось 16-ку? Звичайно, 4. Значить, корінь 16 це буде 4. Значить, дивимося. Плюс 8 мінус 4. Тобто 8 мінус 4. Це скільки буде? Це буде 4. Тут зверху результат буде 4. Знизу 2 помножити на 2. Та також 4. Значить, 4 ділимо на 4. Скільки буде? Буде 1. Значить, х1 дорівнює 1. Є таке. Так, це ми все порахували. Тепер рахуємо х2. Так, я витру це все, просто залишу, що х1 дорівнює 1, а все оце витру. Все оце витру. Це все витру і запишу, що х1 дорівнює 1. Так, є таке. Х2. Х2 дорівнює. Знову ж така формула, потім підставляю конкретні числа. Мінус b плюс корінь з дискримінанта і поділити на 2а. Поділити на 2а. Це дорівнює. Це дорівнює. Значить, мінус b, це b у нас мінус 8, значить мінус Мінус 8. Далі плюс, плюс корінь з дискримінанта. Тобто дискримінант у нас 16, корінь 16. Давайте зразу напишемо. Корінь 16, корінь з 16 чому дорівнює? Ну, яке число ми маємо піднести до квадрату, щоб вийшло 16? Звичайно, це 4. Ми це рахували, коли рахували x1. Плюс 4. Так, тут 2, 2 помножити на а. А у нас дорівнює 2. 2. Значить так, дивимось, дивимось, дивимось. Зверху буде мінус мінус 8. Що це буде? Ну, перед дужками мінус, розкриваємо дужки. Як ми розкриваємо дужки? Дивимося, який тут знак. Глянули мінус, ага, значить, відкидуємо ці дужки разом з цим мінусом, але міняємо тут знак на протилежний, тому що тут мінус. Якби тут був плюс, то знову ж таки оцей знак відкинули разом з дужками, але тут би залишили знаки такими, якими є. Але тут мінус, значить, змінюємо знак на протилежний. Плюс 8. Так, є таке. Мінус мінус 8 це плюс 8. Далі. Плюс 8 плюс 4 це скільки буде? Це буде 12. Оце буде 12. Далі. 2 помножити на 2 буде 4. Значить, 12 поділити на 4. Бо риска дробу це дія ділення, нагадаю. 12 поділити на 4 буде 3. Значить, дорівнює 3. Дорівнює 3. Значить, у нас x1 дорівнює 1, x2 дорівнює 3. X2 дорівнює 3. Витру ці всі формули. X2 дорівнює 3. X2 дорівнює 3. Є таке. Ми розв'язали тільки що повне квадратне рівняння. Ще раз наголошую, повне. Тут є і А, і Б, і С. Повне квадратне рівняння методом дискримінанта. Метод дискримінанта, він універсальний, він підходить під розв'язок любого повного квадратного рівняння. Я думаю, все зрозуміло. Кому не зрозуміло, то й задавайте питання в коментарях. Можете телефонувати, можете по скайпу задавати. Успіхів вам, працюйте, розв'язуйте квадратні рівняння.